А просто зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Барабаш, це керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в місті.
Дуже складно, дуже напружено. За минулу добу більше ніж 50 масованих обстрілів відбулось по території нашої громади, біля 30 авіабомбових ударів. Взагалі, якщо їх порахувати з початку цього року, з 1 січня, вже більше ніж 800 авіабомбових ударів. Це суто по території міста. Мова не йдеться про якісь прилеглі населені пункти до Авдіївки, це суто по місту. Звичайно, що руйнування шалені, кожного дня місто міняється, ну, реально по годинам. На жаль, ворог тисне з усіх напрямків, немає жодної такої ділянки навколо нашого міста, де було б десь більш-менш спокійно. Дійсно, штурмують дуже великими силами. Зараз поки що погодні умови не дозволяють їм застосовувати техніку, але ж розуміємо, якщо падуть морози, то поїде і техніка, і буде ще набагато складніше. Дуже гаряче, дійсно дуже гаряче, дуже, дуже складно, і ситуація на деяких ділянках ну, просто, просто нереальна.
Цивільні в Авдіївці. Від часу до часу з'являються в публічному просторі такі матеріали від наших колег, військових журналістів, які показують, як виглядає місто. Це не завжди є там оперативна інформація сьогодні на завтра, причини зрозумілі. Але в цілому от є ці історії, коли місцеві вони живуть в підвалах, а на ніч можуть іти кудись там в якісь ще вцілілі будівлі і так далі. Так от питання щодо того, чи залишилися такі будівлі в Авдіївці і чи є можливість, ну, бодай в відносно безпечних місцях перебувати тим цивільним, які не прийняли рішення щодо виїзду.
На жаль, жодної вцілілої будівлі немає в місті і дуже давно вже. І немає такої взагалі будівлі, яка б могла б хоч трошки унебезпечити життя людей, бо зараз здебільшого ворог застосовує КАБ-500, ФАБ, верніше, 500, перероблений в КАБи. Да? Багатоповерхові будинки складаються як карткові будинки, і дуже часто під завалами, саме в цих підвалах, про які ми зараз з вами говоримо, залишаються люди, і, на жаль, ми не маємо змоги їх звідти дістати. Тому немає такої будівлі, немає такого підвалу, умовно кажучи, чи сховища, чи бомбосховища, яке б втримало ці удари, які зараз відбуваються цілодобово по місту. Станом на сьогодні на ранок 941 особа ще залишається в місті.
Вчора не було евакуації в зв'язку з безпековою складовою, дуже сильно гатили по дорозі. Ну і, на жаль, все менше і менше людей, які допомагають нам з евакуації. Крім Білого Янгола, поліції, представників військової адміністрації, є ще, ну, певне коло волонтерів, хлопців, які допомагають нам з евакуації. Позавчора буквально одного з них було поранено, Влада Маховського. Він дуже багато нам допомагає. Дякувати Богу, поранення не важкі, ну, тим не менш, ну, ворог бив FPV-дроном, він бачив, що це за машина, на ній написано «евакуація», на ній написано «волонтер». І коли вже на нього летів цей FPV-дрон, він навіть на бронежилеті показував себе наліпку «волонтер», і вони били прицільно в нього. Люди здебільшого, та кількість, яка залишилась, ми розуміємо, що більшість з них вже нікуди не поїдуть. Є бажаючі запланована евакуація і на сьогодні, і на завтра, але ж це не має такий масовий характер, як це було навіть 2-3 тижні тому, коли ми за день вивозили 10, 12, 15 навіть іноді людей. Зараз здебільшого записується там 3-4. Ну, поки є змога, звичайно, що ми будемо намагатися вивезти всіх.
Угу. А скажіть просто для уточнення, яким чином це відбувається? У вас на руках є точна інформація, що людина зголосилася, і тоді приїздять, ну, представники поліції, як ви згадали, їх вивозять, чи це відбувається інакше, приїздять і на місці вмовляють?
Поліція, військова адміністрація, ми виїжджаємо вже суто по тим локаціям, де ми знаємо, що люди зголосились, люди готові і чекають на евакуацію. Є такі, скажімо, евакуації і у хлопців-волонтерів, маю на увазі, але ж хлопці, от вони дійсно відчайдухи, я їм кажу, хлопці, ну не треба так робити, але ж вони все одно це роблять, вони навіть і заїжджають по місту, їздять по адресам і людей намагаються вмовляти дуже багато. І Денис Христов, голландець, бачили ми його контекст, коли буквально вчора з ним говорили, після кожної поїздки в Авдіївку в нього там, не знаю, трошки 2-3 дні йому треба зібратися від того спілкування з людьми, які відмовляють. Він там, ну, вибачте, там себе вивертає, щоб людям допомогти вивезти, а вони відмовляються. І це дуже важко. Чесно, морально це дуже важко.
І ці хлопці і дівчата, я не знаю, чи є вони, ризикують своїм життям, щоб вивезти людей, які відмовляються, а до них приїжджають волонтери фактично під обстрілами і під FPV-дронами.
Так.
Так, саме так.
Дякуємо вам за те, що ви описали в цілому ситуацію в Авдіївці. Ось цей такий аспект, ну, він дійсно складний, тому що ми бачили ось ці намагання там мотивувати, пояснювати різних людей. Не до всіх це, скажу прямо, доходить. Віталій Барабаш.
Ми бачили людей, які виходять з Авдіївки і riдають, чому вони не зробили цього раніше. Ось було відео в соцмережах, були і такі люди. Тому якщо є можливість, зголошуйтеся. Життя завжди важливіше і цінніше.
Отже, Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, щойно з нами на зв'язку про ситуацію в цьому місті і в околицях.